Доброго дня, колеги, взаємно.
О, чудово, я тебе бачив в штаб-квартирі НАТО в червні, так що вже знайомі.
Ну так, буде легше.
Да, скажи, будь ласка, що там відбувається, що там з санкціями, що за інформація? Тому що посилалися там щось на джерела, збільшили кількість людей, але я думаю, в тебе набагато більше інформації про це, ніж у нас, які тут сидять у Києві.
Ну так, ситуація насправді з одного боку на сьогодні ясна, але з іншого вона не такою є, яку ми б хотілося, щоб вона в подальшому розвивалася. Отже, учора пізно ввечері, вже з третьої спроби посли країн-членів Євросоюзу при Раді ЄС домовилися розширити другий рівень санкцій, додавши до переліку цих осіб, які обвинувачуються у порушенні суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України, і ще 11 осіб. Очікується, що це рішення буде остаточно затверджено країнами-членами десь завтра і десь з суботи, коли воно буде оприлюднено, офіційно ці санкції набудуть чинності. Йдеться про 11 осіб, переважно це українці, це громадяни України, яких європейська сторона обвинувачує у сепаратизмі, і, звичайно, що українська також. І також декілька з них, із цих 11, є громадянами або і України, і Росії, або Росії. Але це, знову ж таки, я впевнений, для Росії це, знову ж таки, як укус комара. Для тих 11 людей, не думаю, що для них сьогодні так вже і важливо подорожувати країнами Європейського Союзу. Навряд чи в них також є великі активи на території країн-членів. Ось на сьогодні це є так, як воно є.
Скажи, будь ласка, а як змінюється ситуація? Тобі там набагато видніше, кожна країна якось це протікає, неоднозначно лишається. Є країни, які такі, типу, які можна називати друзями України, це вже традиційними, там поляків до них зараховуємо. Є країни з нечіткою позицією. Де б ти зараз провів межу, хто з європейських країн постійно декларує проукраїнську позицію, готовий підкріплювати це діями, а хто з країн починає відходити від такого жорсткого засудження з Росією? В будь-якому випадку таке враження складається.
Насправді ці тренди не є новими. І експерти, і політики, і журналісти вже давно відзначають приблизно три групи таких країн. На жаль, як мені видається, чи як я навіть внутрішньо відчуваю це, на сьогодні після більш таких жорстких, можливо, і рішучих і прагнень до дій, і заяв, на жаль, на сьогодні деякі дуже впливові європейські країни, насамперед називається, що це і Німеччина, і Франція, виступають з дуже обережних позицій в контексті того, що вони все ж таки не хочуть переривати свої або зіпсовувати свої економічні зв'язки з Росією, а також і політичні. За цими країнами традиційно йде інша група країн, це і Італія, а також і Бельгія, Нідерланди, і Люксембург. Деякі країни також приймають такий загальноєвропейський тренд, який диктують великі європейські країни. Ну, а звичайно, є і наші друзі, це і Польща, і країни Балтії, і деякі інші, але, на жаль, в організації, де все повинно досягатися, всі рішення консенсусом, тобто єдиною позицією 28 країн-членів, насправді ухвалити більш рішучі кроки дуже важко. І на сьогодні ця дискусія триває, і, на жаль, вона поки що є такою, яка не додає оптимізму українцям.
Скажи, будь ласка, Андрію, тут така теж неоднозначна інформація надходила. Нам ще анонсували це перед цим наших глядачів, надсилали повідомлення про те, що одна з депутаток Європарламенту з країн Балтії вирішила привезти до Європарламенту людей, які є представниками, ну нібито вони пережили події в Одесі трагічні, і вони розповідали про це депутатам Європарламенту, розповідаючи про українських фашистів, про українську військову хунту і так далі. Наскільки чи це правдива інформація і що там насправді відбулося, якщо ти знаєш?
Так, ця інформація правдива, я в неї писав і анонсував. І вчора я також взяв участь у цьому заході. І я, і інші українські журналісти, і українські патріотично налаштовані активісти, представники української громади у Бельгії. Насправді, вчора відбулася зустріч, яку організувала депутат Європарламенту від Латвії, один із лідерів партії «Руський Союз Латвії» Тетяна Жадок. Вона відома своїми проросійськими поглядами, навіть деякі називають її такою ще тою комуністкою, шовіністкою, таке інше. Відбулася така зустріч, в неї взяли участь запрошені ось організаторами декілька людей Одеси, які були представлені як очевидці, ну, насправді, трагедії, яка сталася в Одесі 2 травня. Також в цій зустрічі взяли деякі відомі в лапках у прокремлівських колах російські політологи, які представили там вже друге видання книги, яка розповідає про неонацизм і Євромайдан в Україні і шлях України в лапках від демократії до диктатури.
Мне прислали.
Я сьогодні також про це писав, десь ви можете побачити, і відео я також розміщував. Висвітлення відбулося, тобто цей захід відбувся з боку організаторів у традиціях такої найкращої російської пропаганди, проросійської, антиукраїнської. Українських патріотів там називали фашистами. Все, що відбувається в Україні, називалося переворотом хунти. Знову риторика про федералізацію.
і таке інше. На щастя, у залі під час цих слухань були присутні адекватні європейські політики, які виступили рішуче проти такого однобокого трактування. Українські патріоти і громадські активісти також запропонували там провести адекватну, об'єктивну дискусію. Вона не відбулася, але принаймні український голос там був показаний. І фактично ці намагання були зіпсовані. Я впевнений, що цей захід не мав вагомого впливу, і більше того, навіть як ми вже потім жартували, якщо б туди не прийшли українські активісти, то про цей захід взагалі б ніхто би не дізнався, мало б хто його би і відвідав. Але такі тренди є, на жаль, у новому складі Європарламенту, як і у попередньому, є чимало депутатів деяких політичних сил, які є відверто проросійськими, з якими Кремль веде велику роботу, допомагає, підживлює різними, мабуть, засобами, у тому числі не виключно ще й фінансовими, і політичними. Але про це відомо і, звичайно, переважна більшість політичних сил в Європарламенті адекватно розуміють ситуацію в Україні і підтримують Україну.
Андрію, дуже дякую тобі за включення.